У бабусі. Наступного ранку, невдовзі після сходу сонця, з'явився Петер з козами, і вони знову вирушили на високогірне пасовище. І так повторювалося день у день. Хайді загоріла і так зміцніла, що краще й бажати не можна. Дівчинка жила радісно і щасливо, ні про що не турбуючись, як пташка в лісі. А коли настала осінь і зима вже підбиралася до гір, дідусь одного разу сказав: «Сьогодні ти залишишся вдома. Такій малечі не можна йти на вигін. Тебе звідти вітром здує». Почувши про це, Петер страшенно засмутився. Він передчував, що настав кінець його вільного життя. Адже за цей час він забув, що таке нудьга, та й до того ж звик щодня отримувати добру добавку до обіду. Треба сказати, що й кози останніми днями теж опиралися. Йому доводилося докладати вдвічі більше зусиль, аби справлятися з ними. Вони теж звикли до суспільства Хайді, без неї не хотіли йти вперед і розбігалися в різні боки. Хайді ніколи не сумувала. Вона завжди бачила попереду тільки радість. Найбільше вона любила ходити з пастушком і козами на вигін, де на неї чекали квіти й гірський орел, де бувало так добре і весело, проте молотки, пили та теслярські інструменти діда теж дуже її займали. А коли вона залишилася вдома і з'ясувалося, що дід якраз майструє круглі гарні ясла для кіз, їй стало ще цікавіше. Любила вона спостерігати за дідом, і коли він, засукавши рукава, помішував щось у великому казані, але особливо в такі вітряні дні Хайді подобалося дивитися і слухати хвилювання і шелест трьох великих ялинок за будинком. Вона раз у раз вибігала з дому, і їй здавалося, що немає нічого прекраснішого за цей таємничий низький гул у верхівках ялинок. Хайді стояла під ними і ніяк не могла наслухатись.
і надивитись вдосталь. Сонце вже не припікало, як улітку, і дівчинці довелося вишукувати в шафі свою сукню, панчохи та черевики. З кожним днем повітря робилося все свіжішим, і, стоячи під ялинками, дівчинка відчувала, що її продуває наскрізь. І все-таки вона знову і знову поверталася туди. Вона просто не могла всидіти дома, коли в ялинках завивав вітер. А потім зовсім похолоднішало, і Петер, приходячи вранці за козами, раз у раз дув собі на руки. Але це тривало недовго. Якось уночі випав рясний сніг, і вранці навколо було білим-біло, і на деревах не залишилося жодного зеленого листочка. Того ранку козій Петер не з'явився, і Хайді, як зачарована, дивилася в маленьке віконце. Знову пішов сніг. Він падав великими пластівцями довго-довго, поки віконце майже зовсім не завалило. Його вже не можна було відкрити, маленький будиночок був надійно окутаний снігом. Хайді це страшенно сподобалося. Вона бігала від вікна до вікна, спостерігаючи, як ростуть замети. А раптом будиночок занесе так, що доведеться вдень запалювати свічки, але до цього не дійшло. І другого дня дідусь вийшов із хатини. Снігопад уже припинився, і дід почав розчищати сніг навколо будинку. Він накидав дві величезні купи снігу, тож, здавалося, хатину стережуть снігові гори. Але вікна і двері були тепер вільні, і це було чудово. Коли надвечір Хайді з дідом сиділи біля вікна, кожен на своєму триногому стільці, дідусь давно вже змайстрував для внучки такий самий стілець, як у нього. На ганку раптом пролунав гучний тупіт, і двері відчинилися. То був козій Петер. Однак він зовсім не бешкетування так тупав біля порога, просто збивав сніг із черевиків. Він весь був у снігу, бо йому довелося прибиратися через замети. У дорозі сніг налипав на нього і міцно замерз. Але хлопчик не здавався, йому необхідно було сьогодні побачити Хайді, з якою він не зустрічався уже цілих 8 днів. «Доброго вечора», – сказав Петер з порога і попрямував до вогнища. Більше він ні слова не промовив, але обличчя його було радісним, бо він нарешті дістався місця. Хайді не зводила з нього здивованих очей. Стоячи зовсім близько до вогню, Петер почав потроху розставати і незабаром уже нагадував маленький водоспад. «Ну, що скажеш, козячий генерал, як справи?» – спитав дідусь. «Ти тепер залишився без армії і настав час гризти олівець». «А чому це він повинен гризти олівець, дідусю?» – спитала захоплена Хайді. «Взимку він ходить до школи, – пояснив дід. «Там дітей вчать читати та писати, що за часом нелегко дається. От і доводиться гризти олівець. Це здорово допомагає. Що правда, генерал?» «Правда», – підтвердив Петер. Хайді раптом страшенно зацікавилася школою і буквально засипала Петера питаннями, що там та як. За цією розмовою, в якій Петер хоч не хоч взяв участь, пройшло досить багато часу, і він встиг обсохнути. Хлопчикові взагалі було дуже важно добирати слов та думки та в уявленні, щоб розповісти своїм друзям відповідні дії та слова. Дуже тяжко йому доводилося зараз, бо ледве він встигав відповісти на одне запитання, як у Хайді на поготові були вже 2 чи 3 нових, зовсім несподіваних питань. Та це й так, і таких, на які Не відповісти вигуком, а треба, хочеш не хочеш, складати цілу фразу. Під час цієї розмови дідусь сидів зовсім тихо, тільки куточки рота іноді тремтіли від сміху, вірна ознака того, що він уважно слухає. Ну що ж, генерале, ти, можна сказати, побував під вогнем ворога і тепер потребуєш підкріплення. Пішли та не відставай на марші. З цими словами старий підвівся і дістав з шафи їжу для вечері, а Хайді підсунула стільці до столу. Біля стіни стояла лавка, теж зроблена дідусем. З того часу, як у нього оселилася Хайді, він став то тут, то там влаштовувати якісь сидіння на двох, бо Хайді весь час намагалася триматися ближче до діда. Чи сидів він стояв, чи йшов кудись. Таким чином, зараз усім трьом було куди сісти. Петер витріщив свої круглі очі, побачивши величезний шматок в'яленого м'яса, який дід поклав йому на товсту скибку хліба. Давно хлопчик так не вечеряв, коли з чудовою трапезою було покінчено, за вікном уже стало смеркатися, і Петер зібрався в дорогу назад. Сказавши доброї ночі і врятуй нас Бог, він попрямував до дверей, але раптом обернувся й додав. Я ще прийду у неділю, отже за 8 днів, а ти маєш сходити до бабусі. Вона веліла. Для Хайді це стало знову чимось новим і цікавим. Подумати тільки, вона повинна до когось піти. Вже наступного дня першими її словами були: «Дідусю, мені обов'язково треба вниз до бабусі. Вона на мене чекає». Зараз надто багато снігу навалило, заперечив дід, але ця думка міцно засіла в голові у Хайді. Бабуся веліла їй Передати, що вона має піти до неї. Дня не минуло, що вона по 5-6 разів не чіплялася до діда. Дідусю, мені треба вниз, до бабусі. Вона на мене чекає. Мені, щоправда, треба до неї. На четвертий день, коли вдарив такий мороз, що сухий сніг голосно рипів при кожному кроці, а сонечко дивилося у вікно прямо на високий стілець Хайді, яка снідала, дівчинка знову звернулася до діда. Ну вже сьогодні, дідусю, я неодмінно маю піти до бабусі. Вона вже так давно чекає. Старий підвівся з-за столу, піднявся на горище і приніс униз великий мішок, що служив Хайді ковдрою. Ну, пішли, сказав він. Незабаром дівчинка вибігла з хатини на вулицю, блискучий сніговий світ. У старих ялинках сьогодні було зовсім тихо. На їхніх лапистих гілках лежав сліпучий сніг, і все навколо іскрилося і сяяло. Захоплена цією красою, дівчинка вигукнула: Дідусю, дідусю, іди скоріше сюди, дивись, скільки на ялинках срібла та золота. Дідусь пішов у хлів і виніс звідти санчата з одного боку. До них була прилаштована палиця, за допомогою якої, сидячи на плоскому сидінні, можна було давати санкам потрібний напрямок, упираючись у сніг то одною, то іншою ногою. Налюбувавшись на вимогу Хайді засніженими ялинками, старий сів на санки, посадив дівчинку поперед себе, укутав її щільніше в мішок, щоб не замерзла, міцно притис до себе лівою рукою, а правою взявся за ціпок і відштовхнувся обома ногами. Сані з такою швидкістю помчали з гори, що Хайді здалося, ніби нема. Вона, мов птах, летить по повітрю. Дівчинка заверещала, і відразу сани зупинилися точнісінько перед хатою козячого Петера. Ну, тепер іди до хати. А як почне темніти, знову вийди на дорогу. Він повернувся і пішов назад, тягнучи за собою сани.
Хайді хоробро відчинила двері і увійшла до хатини. Вона потрапила на кухню, чорну від кіптяви, де стояла плита та невелика полиця з мисками. Дівчинка побачила ще одні двері, відчинила їх і опинилася у тісній світлиці. Це не була пастуха хатина, як у її діда, де були тільки одна велика кімната та горище. Ні. Це був старий крихітний будиночок, де все було тісним, вузьким і убогим. Ледве ступивши в кімнату, Хайді опинилася біля столу, за яким сиділа жінка і латала Петерову фуфайку. Хайді відразу цю фуфайку впізнала, а в кутку за прядкою сиділа маленька згорблена бабуся. Хайді миттю все зрозуміла, підійшла до бабусі і сказала: «Доброго дня, бабусю! От і я прийшла до тебе, а ти, мабуть, думаєш, що я ще не скоро прийду». Бабуся підвела голову і намацала простягнуту її руку. Міцно стиснувши її, вона трохи думала, а потім спитала: «То ти і є та дівчинка, яка живе на горі у гірського дядька? Хайді?» «Так, це мене дідусь привіз на санчатах». «Як же таке можливо? У тебе ручка дуже тепла. Бригіта, скажи, невже ж гірський дядько сам привів дівчинку?» Мати Петера, що штопала фуфайку на ім'я Бригіта, встала з-за столу і з цікавістю оглянула Хайді з ніг до голови. Потім сказала: «Не знаю, матінко, може, дитина що й плутає щодо гірського дядька». Але Хайді, рішуче глянувши на жінку, твердо заявила: «Нічого я не плутаю. Я чудово знаю, хто мене сюди привіз».
І хто мене загорнув у ковдру? Це мій дідусь. Знаєш, Бригіто, схоже, Петер нам усе літо справу казав, а ми йому не вірили, думали, він вигадує, сказала бабуся. Та й хто повірив би, що таке можливо? Я думаю, дитина і 3 тижні там у нього не проживе. А як вона виглядає, Бригіто? Бригіта тим часом ґрунтовно розглянула дівчинку і цілком